Сьогодні близько 14 години біля зупинки «Приватбанк» у першому мікрорайоні тополя впала на автомобіль «Шевроле». Водія в салоні не було, людських жертв немає. Протягом години комунальники звільнили проїжджу частину, яку повністю перекрив стовбур тополі.
Чи відомі вже причини того, що відбулося зараз?
Ну, по причине ветра сильного дерево просто обрушилось на стоящую машину, и все. То есть вот коротко и ясно.
Ну, це можна назвати форс-мажорною ситуацією?
Да, это можно назвать форс-мажором, потому что дерево было молодое, в принципе, оно было не сухое.
А скажіть, якусь експертизу можна провести тепер уже за фактом того, що воно впало? І встановити, воно зелене було чи сухе, чи треба його?
Ну, конечно, можно. Можно даже посмотреть.
Конечно, вон корни сухие. За то дерево уже 5 лет борются. Уже говорили вам, что вы спи.
Вы правила дорожного движения знаете?
Да так при чем тут правила дорожного движения?
Видите, вот автобусная остановка.
Вы должны, вот если бы там еще людей бабахнуло, и там, вот там бахнуло б людей бы, если бы человек 10 убило, вот тогда бы не так бы, наверное, тут стояли, разговаривали.
Да.
А те, що зараз проводиться обрізка дерев, це якось впливає на ситуацію, чи треба якось по-іншому підходити?
Не, ну мы, в принципе, как бы те деревья, которые уже достаточно сухие, мы, конечно, их обрезаем. На эти деревья не было разрешений опиливать их. В принципе, вот эти вот все тополя, они уже, ну, достаточно высокие, их нужно было спиливать, конечно, ну, думаю, давно. И сейчас мы, я думаю, за это возьмемся. Потому что, ну, ветер был, в принципе, не такой уж сильный. Из-за такого небольшого ветра рухнуло дерево, это, я считаю, что неправильно.
Угу. А в першу чергу, де такі роботи будуть проводитись? Чи буде якийсь рейд додатковий?
По всему городу проводиться. У нас есть, в принципе, был список сухих деревьев, которые подлежат обрезке или полному спиливанию. То есть
А це дерево було в тому списку?
нет, не было. Не было.
Тобто, за вашою експертною думкою, це дерево було зелене і просто вітер винуватий.
Да.
Ви вважаєте, що це дерево було сухе?
Ага, тут навіть нічого вважати, тут он гляньте, усі скажуть вам, дивіться, дивіться, які ветки, сухі.
Ну, ветки сухі.
Сфотографіруйте, вон, будь ласка. Вон, дивіться, сухі дерева, корня немає, нема зовсім корня. Звісно, воно одне єдине тут і впало.
Скажіть, до нас дійшли чутки, що у вас автомобіль застрахований.
Так, ну, страхова компанія каже, це не, ми не будемо платити.
А чому?
А то, що каже, це должні виновники, то, що вони дерево. Так вона, страхова компанія, позвонила у Київ, а в Києві сказали, тільки ПКС буде платити. І все.
Зрозуміло, тобто ви будете зараз як? Позиватися до суду чи що будете, які кроки?
Я, якщо от, нормально нічого вони не захотять, то я тільки буду у суд. Я вже пригласив сюди і адвокатів, і все. Вже були адвокати. І сказали, тільки давайте бумаги, зараз все, оценка машини і на них одразу в суд.
А це можна якось починити?
Ні. Ну, ви самі бачите, яка машина, її починити невозможно. Да.
А тут дійсно не можна ставити машину ще ось?
Чого тут не можна ставити? Тут вигружаються машини, приїжджають на магазин, на аптеку, он автобусна остановка. Де? А як би тут людям не ставити? Тут спеціально місто зроблено, щоб ставали машини. Це сырое.
Вот это, вот попробуйте, вот это пробуйте.
Да не надо рассказывать, ты глянь на корень туда. Если где корни стоят, так то оно не выпадет, дерево.
Поедьте в Запорожье к экологам, Запорожье, получите разрешение на спил дерева.
Да не надо мне выехать эколог.
Вообще никаких вопросов не будет.
Попиляли вот эти деревья.
На них были разрешения, на эти деревья разрешений не было, УКС не давал. Грибок съел корень, еще раз объясняю вам.
Скільки й бачиш, скільки. Ну так нема корней, а вы должны были давно уже его убрать. Оно сухое.
Ну, в такій ситуації, я так розумію, що людина залишиться сам на сам, тому що страхова не хоче покривати якісь її витрати, і комунальне підприємство вважає, що теж не винно. Правильно я розумію?
Ну, конечно, мы не виноваты, потому что как бы мы разрешение на это дерево на спил не получали. То есть был список деревьев, которые были, то есть они отправляются в УКС, УКС этот список отправляет в Запорожье. После того, как получает разрешение из Запорожья, тогда начинается спил деревьев. У нас такого разрешения не было. Мы не имеем права спиливать просто так дерево, если нам захотелось. Нет разрешения, мы не имеем права пилить без разрешения, мужчина.
І я бачив, скільки веток падає і деревів падає на глазах.
Ну, не имеем права, к сожалению.
Поки не впаде, потім пилять треба.
Зрозуміло, дякую. У ситуації, скоріш за все, буде продовження, тому що чоловік, власник машини, налаштований на те, щоб добиватися своєї справедливості, а у комунального підприємства є своя точка зору на те, що відбулося.